Вітаю! Пропоную вам сьогодні огляд квартири з ремонтом у нашому житловому комплексі «Престиж Апартаменти». Ходіть! Отже, сьогодні у нас на огляді однокімнатна квартира загальною площею 46 квадратних метрів, яка знаходиться на другому поверсі. І розпочнемо ми огляд з кухні. Кухня у нас оснащена мийкою, газовою поверхнею, духовкою, витяжкою, також підсвіткою робочої частини і мікрохвилівка. З цієї сторони ви можете облаштувати свою обідню зону. Є вивід на телевізор. За рахунок того, що у нас є об'єднана лоджія, відкриті панорамні вікна, кухня є завжди світлою та просторою. Пройдемо у спальню кімнату. В спальній кімнаті у нас розташоване велике м'яке ліжко з м'яким підголів'ям. Також навпроти ліжка у нас є виводи на телевізор. В спальні велике панорамне вікно, завдяки якому ваші ранки завжди будуть світлими. Також хочу звернути вашу увагу на шафу купе двохсекційну, яка у нас розташована в зоні відпочинку. За рахунок того, що тут великі дзеркала, є відчуття простору. Санвузол. Місце для пральної машини, сушка для рушників, підвісна тумба, дзеркало з LED-підсвіткою. Також понизу нашої ванни ми також бачимо LED-підсвітку та інсталяцію. Якщо вас зацікавила дана пропозиція і ви хочете стати щасливими власниками цієї затишної, просторої, світлої квартири, чекаємо вас за адресою місто Тернопіль, вулиця Олени Теліги, 2. Або ж телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний нижче під відео.